Добрий день! На продаж маємо Kia Sportage, автомобіль 2017 року випуску, 2-літровий бензин з газом на автоматі, автомат звичайний. У автомобіля один власник за увесь цей час. Не битий, не фарбований, має повну історію обслуговування, має гарну комплектацію та й в цілому гарний стан. Обійду, покажу, як він виглядає зовні, розкажу про нього детальніше, зроблю заміри фарби. По комплектації ззаду ми бачимо парктроніки. На ньому стоїть гарна гума Nokian. В цілому виглядає він гарно. В салоні ми зробили повну чистку, тому салон як новий, без пилу, без бруду. В передній частині встановлена сіточка для радіатора, щоб вам сюди не летіли листя, пух і інший бруд. Оптика в гарному стані, капот, бампер в гарному стані, лобове скло без сколів і тріщин, воно мінялося, тому воно як нове. Гума теж от в такому стані, як нова Nokian. Давайте зробимо заміри фарби. Покажу, що він не фарбований. Також покажу в проємах. Тут теж не фарбовано, ну, в принципі, ніде не фарбовано. Зразу покажу салон. Тут двері без зауважень, пороги не затерті, сидіння без зауважень, підлокітник, ручка, перемикання, от шкіра теж не потерта, двозонний клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, підігрів задніх сидінь, затемнення дзеркала. У нас є історія, тоді зупинимося окремо, подивимось. Є сервісна книга, є папери.
Задні двері без зауважень, підігріви для задніх сидінь, пороги тут у нас не затерто, сидіння в гарному стані. Тут ось якась така трішки подряпинка на тканині, але чимось зачепили, але воно не порване. Підлокітник, дефлектори для задніх пасажирів, USB, розеточка. Салон без запахів, чистий і охайний. Продовжимо заміру. Це у нас метал, а знизу пластик. Так як знизу пластик, то ржавіть у вас бампер, ой, вірніше, ржавіть у вас кришка багажнику не буде ніколи. Тут лежить рідне запасне колесо. Як бачите, воно не експлуатувалося, воно на такому ж оригінальному легкосплавному диску, там знизу балон. З цього боку двері також без зауважень. Тут теж рідна фарба, пороги в гарному стані, сидіння в гарному стані. Гума, як бачите, як нова. Так, покажу під капотом і сядемо за місце водія, запустимо двигун. Тут теж без зауважень, є складання дзеркал, регулювання, 4 склопідйомники. Під капотом, як бачите, ніхто нічого не мив, не готував. Тут все теж в нормі. Сидіння водія в гарному стані. Кермо в цілому в гарному стані, але отут зверху традиційно для Kia є отака потертість незначна. 176 тисяч пробігу на сьогодні. Зробимо запуск двигуна. От всі лампочки у нас засвітилися.
І погасла. Отак от у нас гарно сховали кнопочку для газу. Таке прям для неї класне місце. Як бачите, газова установка BRC. Це якісна установка. Клімат двозонний, клімат працює, музика грає, затемнення дзеркала є. Bluetooth до автомобіля підключається, датчики світла. Отут датчики дощу, отут є круїз. Отакий чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся.